Все святе, що є на світі, все злилось в одному слові, все, заради чого варто жити, і заради чого ми на все готові. Те, що ми не вибирали, те, що в спадок нам дісталось, за що діди і прадіди вмирали, де в кожного із нас життя почалось. Батьківщина моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синього далі, пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина. Батьківщина моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синього далі, пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина. Батьківщина.
Добрий день, дорогі друзі! Радий вітати усіх учасників, юних виконавців, викладачів, батьків з відкриттям нашого 17-го дитячого музичного фестивалю «Юні таланти Бессарабії». Незважаючи на тяжкий час, який зараз, на жаль, переживає наша країна, ми радіємо, що ми змогли зібратися на нашому фестивалі, щоб відбулося свято музики, свято дитячої виконавчої творчості та задля підтримки наших талановитих, обдарованих дітей нашого Ізмаїльського регіону, нашої квітучої, славнозвісної України. І, як завжди, вже в 17-й раз наш фестиваль проходить за підтримки нашої міської влади, Ізмаїльської міської ради, управління культури і туризму Ізмаїльської міської ради, начальника нашого управління культури Людмили Головльової. І вся наша міська рада завжди бажає, щоб в нашому місті як частіше відбувалися дитячі свята музичної виконавчої творчості. І я з задоволенням хочу надати слово для привітання учасників фестивалю заступнику міського голови Сергію Лузанову.
Добрий день, шановні друзі. Добрий день, наше поважне журі. Добрий день, викладачі. Добрий день, юні виконавці, батьки, всі ті, хто долучені до проведення цього визначного заходу. На жаль, Тетяна Олександрівна вже сказала, що в складний час ми проводимо його.
В позаминулому році ми не могли зібратися, тому що коронавірусна хвороба становила загрозу. Але ми й подумати не могли, що прийде якийсь час, і загрозу самому життю буде становити війна. Тим не менше, я дуже радий тому, що ми всі зібралися. Я дуже радий тому, що ми знаходимо час і можливість долучитися до цікавих мистецьких заходів. Тому що ці заходи – це саме те, для чого сьогодні Україна бореться. Тому що ми говоримо про наших дітей, ми говоримо про те, що вони повинні мати можливість розвиватися. А це можливо зробити тільки у незалежній країні, якій ніхто не загрожує. Тому ми дякуємо всім учасникам оборони нашої країни. Ми дякуємо Збройним силам України. Ми дякуємо самій можливості зустрічатися. Дуже радий бачити всіх тих, з ким не бачилися роки, на жаль. І маю сподівання, що 18-й фестиваль пройде вже в офлайн режимі, коли ми зможемо мати можливість побачитись, поспілкуватись і вживу послухати всіх виконавців, які захочуть приїхати до нашого гарного міста. Ще раз вітаю всіх нас із цим мистецьким святом. Бажаю творчої енергії, наснаги. Не буду бажати всім перемоги, всі не можуть перемогти, але бажаю всім показати якнайкращу гру, якнайкраще виконання. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Сергій Аркадійович, за ваше привітання. Перший наш, трішечки історії нашого фестивалю. Перший наш фестиваль дитячої музичної творчості «Юні таланти Бессарабії» відбувся в місті Ізмаїлі майже 30 років тому, у 1994 році. І відбувся він теж тоді за підтримки Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльського відділу культури та на той період директора Ізмаїльської дитячої музичної школи номер 2 Чистоклетова Володимира Михайловича.
І за ці роки наш фестиваль збирав у своє коло багато талановитих, обдарованих дітей і надавав їм ще шлях у житті і направляв до професійного мистецтва. Сьогодні в нашому фестивалі теж приймає участь 171 учасник. І ми з задоволенням дякуємо їм всім, що вони долучилися до нашого фестивалю і що наше свято могло відбутися. Це учасники з нашого регіону, міста Ізмаїл, Болград, Рені, Кілія, Вілкове, Сарата, Арциз, Кам'янка. Також місто Роздільне Одеської області, місто Чорноморськ Одеської області, Білгород-Дністровський район, місто Слов'янськ Донецької області, Тарутино. І дуже радіємо, що приймає участь в нас школи міста Одеси. Це мистецька школа номер 7, мистецька школа номер 6, мистецька школа номер 2 імені Глазунова. А також це місто Южне Одеської області, Великодолинсько Одеської області і місто Одеса, школа педагогічної практики при мистецькому коледжі, фаховому коледжі імені Данкевича. Ми всіх дякуємо, що ви приєдналися до нашого фестивалю, і сподіваємось, що і наш фестиваль відкриє нові таланти і нові зірочки. А зараз я з задоволенням хочу представити вам наше шановне, поважне журі. Голова журі нашого фестивалю «Юні таланти Бессарабії» вже 10-й раз з 2013 року очолює наше журі нашого фестивалю Мурза Олександр Анатолійович, заслужений артист України, доцент кафедри народних інструментів, декан оркестрово-диригентського факультету Одеської національної музичної академії імені Нежданової. Члени журі: Єргієва Олена Петрівна, заслужена артистка України, голова циклової комісії оркестрові струнні інструменти Одеського фахового коледжу мистецтв імені Данкевича, концертмейстер камерного оркестру Одеської обласної філармонії імені Давіда Ойстраха.
Терляхіна Наталя Павлівна, методист Одеського обласного навчально-методичного центру закладів культури і мистецтв, викладач-методист циклової комісії фортепіано Одеського фахового коледжу мистецтв імені Данкевича. Олейнікова Ольга Миколаївна, голова циклової комісії хорове диригування Одеського фахового коледжу мистецтв імені Данкевича. Карауш В'ячеслав Валерійович, голова циклової комісії оркестрові, духові та ударні інструменти Одеського фахового коледжу мистецтв імені Данкевича. І я з задоволенням для привітання надаю слово голові журі фестивалю конкурсу Олександру Анатолійовичу Мурзі. Пожалуйста, Александр Анатольевич. Не слышно, не чути, не чути звук, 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 Олександр Анатолійович. Звук, звук. Можна. Можна. Олександр Анатолійович, ви нас чуєте, да? Спробуйте виключити відео і тільки оставити звук. Може, так буде, у вас зв'язок не дуже гарний. Ну так ми теж не чуємо. Не чуємо вас. Не чуємо вас, Олександр Анатолійович. Зв'язок поганий, мабуть, зв'язок поганий, да? Ну добре, може, ви щось налагодите, я тоді передам слово, а може, у вас щось налагодиться. Олена Петрівна Єргієва, члени журі нашого фестивалю. Олена Петрівна, будь ласка.
Доброго дня. Да. Чутно мене?
Чути, чути, чути.
Чути, да. Я дуже рада, що мене запросили в це поважне журі, бо отримала багато позитивних вражень. А це в наш час, коли війна, коли ми всі засмучені подіями на фронтах, це як ковток свіжого повітря. І для мене це було дуже важливо почути, що є в нас таланти, не тільки Бессарабії, а Одеської області. <laughs> Тобто ваш конкурс вже перерос Регіонального він вже всеукраїнський, можна сказати. Да. І ми казали вам, що треба розширяти как би статус, бо ви достойні, так як ви проводите з душою і дуже вкладаєте в це своє серце і багато сил, то це вже дорівнює українського, всеукраїнського конкурсу. І ми вам бажаємо в подальшому називатись вже українським, всеукраїнським конкурсом.
Дякую.
Бо дуже багато учасників, справді, і рівень дуже високий. Мені було дуже складно обирати і ставити бали, бо ну, всі достойні, всі виступали з натхненням. Ми бачимо роботу і викладачів, бо викладачі, от, наприклад, скрипкові ансамблі, які я слухаю, там все в одній частині смичка, все однаковою аплікатурою. Тобто це велика робота. Ми розуміємо, як це складно, але педагоги дуже доклали великих зусиль, і діти з великим задоволенням виступають, грають і об'єднуються в ансамблі. Це і спілкування наживо, а не тільки в інтернеті. <laughs> От, тому ваша праця дуже велика, і я вам дуже вдячна за це. І мені дуже приємно, що я мала цю можливість послухати і отримати задоволення від гри учасників. І бажаю всім в подальшому також приймати участь в конкурсах, бо неважливо, перемігти чи ні. Перемога – це дуже приємно, але сама участь і підготовка до конкурсу – це дуже-дуже, ну, як важлива складова зростання майбутнього професіонала. І ті, хто йдуть по цьому шляху і по цим ступенькам, спочатку учасник фестивалю, потім там, може, третє, друге місце, і так в майбутньому це буде добрий професіонал, музикант, який буде дарувати свою творчість. Я думаю, що в цьому дуже важлива ваша роль. Спасибі.
Надати слово для привітання. Дякуємо, Олена Петрівна, за ваші добрі, такі для нас дуже важливі слова оцінки нашого фестивалю. А зараз я хочу надати слово Олейніковій Ольгі Миколаївні. Ольга Миколаївна, ви нас чуєте?
Включіть звук.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня, шановні організатори, доброго дня, вельмишановне журі. Мені дуже приємно вже котрий рік бути разом з вами і приймати участь дійсно в чудовому святі, тому що це музичне свято як для організаторів, як для нас, членів журі, так і для викладачів, і для учасників. І дуже приємно, що в такий найскладний час усі події, які проходять у нас в Україні, невзираючи на усі труднощі, вибачаю за мою українську мову, і так буде, дуже багато учасників. І дуже приємно, що у нас чути дуже багато талановитих учнів. И хочу поблагодарить в первую очередь, конечно же, преподавателей, которые, несмотря на все сложности, несмотря на все трудности, продолжают работать. А я знаю, что в некоторых регионах это достаточно сложно, и показывают достаточно высокий результат, и показывают своих талантливых учеников. Тому усім бажаю найголовніше здоров'я і миру усім нам, миру нашій любій квітучій Україні, щоб наші діти продовжували займатися своєю улюбленою справою, мали змогу приймати участь у таких чудових заходах, як ваш фестиваль. Бажаємо вашому фестивалю ще й надалі, ще багато років, щоб процвітали і дійсно мали вже статус всеукраїнського фестивалю конкурсу. Тому усім здоров'я, миру та перемоги.
Дякуємо, Ольга Миколаївна. Я хочу відзначити, що Ольга Миколаївна теж вже 10 років працює з 2013 року постійним членом журі нашого фестивалю. Дякуємо вам за нашу співпрацю.
Дякую вам. Мені дуже приємно, що я завжди з вами. Я обожнюю місто Ізмаїл, я обожнюю ваш регіон і дуже скучаю.
Да, на жаль,
Сподіваємось на скорішу зустріч.
На жаль, от щоб ця зустріч дійсно відбулася якнаймога скоріше, і все ми пережили і дійсно святкували в нашому колі вже в цьому нашому кращому із усіх міст місто Ізмаїл. А зараз я слово до привітання надаю Караушу В'ячеславу Валерійовичу. Будь ласка, В'ячеслав Валерійович, для привітання.
Доброго дня, місто Ізмаїл. Ви мене чуєте?
Чуємо, чуємо, чуємо.
Дуже радий бачити друзів, знайомі обличчя, незнайомі обличчя, які сьогодні зараз в цій конференції. Хочу всіх привітати з святом музики на вашій землі, в першу чергу, на нашій землі. Хочу подякувати всім учасникам, батькам, дітям, викладачам, які приймають участь в теперішній час в цьому фестивалі. Тому що в першу чергу ці діти – майбутнє нашої культури, майбутнє нашої держави. І ми повинні їх підтримати, зберегти нашу культуру, розвивати нашу культуру. Заради цього зараз наші хлопці, дівчата ЗСУ борються за наше майбутнє, за наше процвітання, за наших дітей і за нас з вами. Всім бажаю мирного неба, натхнення, здоров'я і як можна більше позитивних результатів в нашій нелегкій справі. Слава Україні!
Слава Україні! Дякуємо, В'ячеслав Валерійович. І теж мені дуже хочеться надати слово Терляхіні Наталі Павлівні. Я щось її не бачу. Вона є? Терляхіна Наталя Павлівна. Ми вас не бачимо.
Вона написала, що не може підключитися. На жаль.
Ну, тоді, Олександр Анатолійович, ще одна попитка. Спробуємо. Ні, нема звука, да? Нема. Ну, дорогі наші, дуже поважні члени нашого журі, ми дякуємо, що ви відгукнулися на наше прохання прийняти участь у нашому конкурсі, попрацювати в нашому конкурсі, і ми знаємо, як ви всі загружені, скільки у вас праці, і як у вас немає багато часу, але ви все ж таки приймаєте участь, допомагаєте нам підтримати наші таланти, наших обдарованих дітей і достойно їх всіх оцінити і підтримати. Дякуємо вам за це. Зараз я оголошую, ще раз нагадую, регламент нашого фестивалю. Надалі всім буде відправлено на електронні адреси, всім учасникам нашого фестивалю, буде відправлено на електронні адреси відеовиступи усіх конкурсантів з посиланням на YouTube. А також Можна подивитися усі виступи наших конкурсантів в групі «Юні таланти Бессарабії» у Фейсбуці. Це можна зробити вже починаючи з 10:00, вже зараз все виставлено, все відправлено. А завтра, 31 березня о 14:00, у нас відбудеться закриття нашого фестивалю і оголошення результатів нашого фестивалю. Я від щирого серця, від всієї душі хочу пожелати усім учасникам нашого фестивалю яскравих виступів, ну, перемоги всім, звісно, не вийде, але спілкування, хвилини радості спілкування з музичним мистецтвом, це буде всім, ну, в нашому фестивалі, я думаю, доброю нагодою, що ми зараз разом і ми всі святкуємо дитяче, творче мистецтво. І на цьому ми будемо прощатися і будемо говорити в доброго шляху нашому фестивалю. Всім дякуємо, дуже раді всіх були бачити і до зустрічі завтра на закритті і оголошенні результатів нашого фестивалю. До завтра, до побачення. Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення, до завтра.
До завтра, до побачення.